Зараз говоримо із гостем студії. Це Володимир Цибулько, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий вечір.
Хотіла з вами розпочати якраз поговорити про мінські домовленості і про так зване перемир'я, яке, як ми з вами бачимо, взагалі аж не хвилює терористів. Вони все одно стріляють, і вже танки вивели, і важке озброєння потроху повертають. Як ви вважаєте, якщо таким чином вони і далі діятимуть, то в нас знову почнеться ескалація і погіршиться ситуація? Чи все ж таки якимось чином можна цьому протистояти на рівні дипломатичному?
Ви знаєте, я б ув'язував цю ситуацію в такі більш глобальні сценарії. Як відомо, в Ризі 23 травня відбудеться саміт Східного партнерства. І та декларація, яка вже оприлюднена, вона все-таки є доволі компромісною, але все одно перспектива відстрочення введення угоди про асоціацію і зони вільної торгівлі, на чому наполягав Кремль, вона все-таки, ну, Євросоюз цим не поступився. Тобто єдине, чим поступився Євросоюз, це, ну, певним таким відстроченням надання перспективи членства в Євросоюзі для України, Молдови і Грузії. Але ну, і надання безвізового режиму, очевидно. Але все, що було, всі інші важливі моменти, які внесені в угоду про асоціацію, якраз Путіна дуже подразнюють. Для Путіна це фактично початок його кінця. Тобто саміт в Ризі вже не зверне із євроінтеграційного шляху України. Тому Путін пробує на зуб Євросоюз, і цим, власне, і пояснюється такий окремий, доволі компромісний візит пані Меркель 10 травня до Москви.
Ну, а ці обстріли, які зараз от посилилися, наприклад, тому самому Широкиному, це теж якимось чином пов'язано з цим?
Так, обстріли якраз це елемент того шантажу Євросоюзу. Путін хоче сказати тиском на Україну цілому Євросоюзу, що не загравайте з Україною, тоді я відступлюся. Україна для нього просто розмінна карта. Але я думаю, що Путін наскільки загрався, що тепер питання перспективи України є питанням гонору, питання честі лідерів Євросоюзу, ну і власне, лідерів цілого світу, лідерів Великої Сімки. Тобто український сценарій є сценарієм такого точки неповернення для самої Росії. Якщо Україна продовжує свій шлях до цивілізованого світу, це означає, що путінська кліка приречена в самій Росії.
Але в той же час та сама Європа нам постійно наголошує на тому, що все ж таки почніть проводити реформи, почніть боротися з корупцією, і це ваш шлях.
Так.
Поки що, я так розумію, оцінку за п'ятибальною шкалою, оцінку 5 ми не отримали. Тому тут і від нас залежить, не тільки від м'язів Путіна, якими він намагається там залякати Європу.
Ви знаєте, тут український політичний клас, український істеблішмент між молотом і ковадлом, тому що з одного боку український народ тисне на український політичний клас, або щось робіть, або ми покажемо вам спочатку жовту картку, а потім і червону. З іншого боку, Євросоюз тисне, і мені здається, що це якраз найвдаліша ситуація таки піти на реформи. Поки що, ну, з боку українського політичного класу бажання реформувати країну позначається лише кадровими призначеннями. Дуже часто ці кадрові призначення відбуваються в такий певний театральний спосіб, але насправді, ну, реальним очікуванням є все-таки інституційні зміни. Тобто люди, призначені і на антикорупційне бюро, і на фіскальну службу, повинні просто змінити ці інституції, привести їх до загальноєвропейського прийнятного стандарту.
Ну, якщо повернутися все ж таки до мінських домовленостей, от є повідомлення про те, що завтра в Мінську начебто має відбутися зустріч контактної групи, і за словами Пургіна, це голова Народної ради так званої ДНР, лідери терористичних ДНР і ЛНР не візьмуть участь у зустрічі цієї контактної групи, тому що на цих переговорах не очікується якихось проривних рішень щодо проблем Південного Сходу України. Це ви можете розшифрувати з політологічної точки зору, що це може означати?
Ну, лідери Південного Сходу або сепаратисти і терористи Донеччини і Луганщини завжди фігурували лише ну, таким фіговим листком в реальних сценаріях Москви. Тут Москва вирішила відмовитися від цих фігових листків і говорити напряму вже з Євросоюзом і Україною. Це означає, що економічні санкції, які задіяв цивілізований світ проти агресора, виявилися аж занадто ефективними, чого не очікував ні Путін, ні його кліка.
І тоді, як ви вважаєте, той самий Ризький саміт, про який ви говорите, як Європа діятиме? Чи все ж таки допоможе вона Україні і чи не спрацюють путінські оці залякування?
Ну, Путін найбільше хотів відстрочення введення в дії зони вільної торгівлі і, ну, всього комплексу угоди про асоціацію. Рига якраз має підтвердити, що Євросоюз не відмовляється від своїх намірів, і та відстрочка, яка відбулася на рік, це
Ну, з 2016-го, з 1 січня 2016-го.
З 1 січня 2016 року угода в повній силі починає працювати.
От я просто єдиного не розумію. Добре, Путін бачить, що все одно Євросоюз підставляє плече Україні, допомагає, тим не менше, хоча Україна і досі не виконує тих вимог, там немає в нас активних реформ, можливо, на думку Європи, немає боротьби з корупцією, ми лише на цьому шляху. Тим не менше, як ви вважаєте, от Путін це бачить і все одно він продовжуватиме війну на Сході? Якщо це не діє, то для чого йому це?
Ви знаєте, Путіну дуже багато щастило в ситуаціях, коли здавалося, що він припертий до стінки. Тому він вірить в те, що йому вкотре поталанить, треба лише відстрочити, ну, відтягнути, розтягнути цей сценарій в часі, і щось зміниться в відносинах таке. От він робив ставку на ескалацію на Близькому Сході. Ну, фактично цей сценарій провис, і бажання Росії зіграти через цю ескалацію, натиснути на нафтовий ринок, вони виявились безуспішними. Ці всі сценарії були прочитані, і контрзаходи з боку особливо Саудівської Аравії, вони виявились достатньо ефективними. Тому Путін чекає, скажімо так, розколів, конфліктів, ліній нестабільності в різних варіантах. Чи то лобі проросійське в Євросоюзі почне ламати сценарії євросоюзівські, чи між українським правлячим класом станеться розкол і, ну, щось повториться між конфліктами традиційними між Тимошенко і Ющенко, завдяки яким свого часу Помаранчевий Майдан фактично не досягнув своїх цілей. Тому Путін чекає, Путін розраховує, що якісь сторонні сили все-таки внесуть, ну, елемент несподіванки в цілком прогнозований сценарій, і тоді він виявиться потрібним. От скільки, наприклад, той самий Лавров говорить про те, що Росія готова боротися з світовим тероризмом разом з Сполученими Штатами. Ну, мені здається, що творець світового і спонсор світового тероризму, коли пропонує боротися з світовим тероризмом, це виглядає дуже по-російськи, але не дуже цивілізовано. І в цивілізованому світі таке шахрайство, таке, ну, картярські такі прийоми, вони прочитуються миттєво.
А скільки років може чекати той Путін і грати от в ці шахи?
Я думаю, що мова не на роки. Мова йде про місяці, тому що фактично, залежно від коливань, але щодня Росія тратить на стабілізацію рубля, на зміцнення рубля від півмільярда до мільярда доларів. Це величезні суми, і ці суми згорають з великою резерви російські і золотовалютні, і валютні згорають з неймовірною швидкістю. Просто сподівання на те, що зросте ціна на нафту і трошки відстрочить цей крах, це одне з головних нині сподівань. Зрозуміло, що цивілізований світ не готовий сідати з Путіним за один стіл і розігрувати, ну, якусь Ялту 2015, тобто залишити за Путіним якусь зону його контролю, в яку цивілізований світ не буде потикатися, і за рахунок паразитування на цій зоні контролю Росія, Російська імперія ще, ну, протриває років на 20.
Про 9 травня, до якого так готується Росія, так готується Путін. Як вважаєте, це буде лакмусовим папірцем? Побачимо, хто ж все ж таки підтримує Путіна, а хто ні. Чи все ж таки візит, наприклад, високих гостей європейських 10 травня стане якимось, призведе до якогось певного результату?
Ну, насправді вся ця підготовка і очікування високих гостей, вона відволікла Путіна від України на певний період. І ми прекрасно розуміємо, що парад і все це дійство, воно вчиняється вже не для світу. Його розрахунки запросити поважних гостей, лідерів цивілізованих країн і стати поряд з ними і запропонувати якийсь, ну, так би мовити, ялтинський сценарій. Весь цей великий сценарій путінський, він давно провалився, і він розрахований виключно для внутрішнього вжитку. Путін хоче показати, як Росія розвивається, власне, своїм посполитим. Світ давно знає ціну Росії і її потенціалу, і давно поставив на ній хрест. Це регіональна країна, фактично, яка валиться. Але за влучним висловом Віктора Шендеровича, парад людоїдів, який відбудеться 9 травня в Москві, насправді фактично буде такою, ну, межовою Межовим етапом певним в політичній біографії Путіна, тому що фактично після цього 9 травня він переходить в розряд лідерів країн третього світу.